Знову ж таки, якщо це виявиться правдою, говорить це тільки про одне: якщо в нас були інші можливості швидше закінчити війну, то десь випливає військове лобі, якому було цікаво, наприклад, забути про ленд-ліз, обіцяний і підписаний в Сполучених Штатах і Байденом, до речі, за участі Вікторії Спарц, яка стояла збоку, і тим, що ми насправді отримуємо взамін. Ми отримуємо військову допомогу, яка оплачується Сполученими Штатами для американських і інших виробників, і ми отримуємо ту допомогу, яку оплачуємо самі фактично. Тобто ми беремо це часто в кредит. Фактично. А ленд-ліз, нагадаю всім, це надання безкоштовно в оренду, і потім, якщо зброя зберігається чи якесь устаткування, воно повертається або за бажанням викуповується за залишковою вартістю. Я думаю, що бухгалтери можуть приблизно прикинути різницю того, наскільки це було би вигідніше Україні, і якби справді це був безліміт, без обмежень використання зброї, використання найсучаснішої зброї і без обмежень пострілів по території Російської Федерації, кардинально була би інша картина.